На сьогоднішній день найчастіше подружні пари звертаються до нас з проблемами жіночими, такі як непрохідність маткових труб або патологічні стани яєчників, які призводять до безпліддя, кісти, кістоми, серед яких найчастіше це ендометріоїдні кісти, синдром полікістозних яєчників, а також зміни в порожнині матки, в структурі самої матки, фіброміома матки, гіперпластичні процеси. Ну і в останні роки збільшилась кількість пацієнтів, в яких є чоловічий фактор, порушення сперматогенезу. Я думаю, що це якраз була проблема із ковідом, а тепер проблема з війною. І оці всі шкідливі фактори плюс стрес призводять до цього, що збільшилась кількість чоловічого фактору. Це в першу чергу пізнє звернення і затягування процесу обстеження та лікування. І не завжди вони звертаються до спеціалістів, репродуктологів, які займаються цією проблемою. Вони побігають до одного, другого спеціаліста, проведуть великі об'єми обстеження, які деколи і не потрібні нікому. А після цього проведуть оперативні втручання. І коли вже виснажений овуляторний резерв, і вони приходять до репродуктолога. Допоможіть. Або вже віковий фактор, далеко за сорок. Допоможіть. І буває вже таким пацієнтам важко допомогти. І тому я би рекомендував їм: виникла проблема, ідіть до спеціалістів, які займаються цією проблемою, які зможуть професійно надати вам допомогу. Ви знаєте, ми дуже часто зустрічаємося із такими проблемами, коли приходять до нас пацієнти, наприклад, пацієнтка приходить вісімнадцять екстракорпоральних запліднень в Тель-Авіві. І ми були дуже щасливі, коли за другим разом вона завагітніла в нашій клініці. Знаєте, був цікавий випадок, коли до мене приїхала пацієнтка сорок вісім років, двадцять шість років безпліддя. І коли я оглянув її, я побачив виражену кількість фіброматозних вузлів, тонкий ендометрій. Я сам не вірив, що вона завагітніє. Ми отримали позитивний результат. три п'ятсот народився хлопчик. Я думаю, найемоційнішими факторами є робота з нашими військовими. Ті хлопці, коли приїжджають до нас або дівчата, в них одна мета – залишити після себе потомство.
Це загострене відчуття в них. Я пригадую, коли до мене звернулась подружня пара, і він сидить переді мною і говорить: професор, я хочу після себе залишити потомство. Ви знаєте, нас снідає двадцять, а вечеряє сім. Інших приносять рюкзаки. Я не знаю, коли я наступний. Так, ми їм допомогли. Дружина його завагітніла, але він загинув. Але після себе залишив двоє дітей. Те, про що він мріяв. Ви знаєте, на сьогоднішній день безвихідних ситуацій не буває. Завжди можна таким пацієнтам допомогти. Використати один або інший якийсь метод діагностики і лікування, який може допомогти подружній парі стати щасливими батьками. Безвихідних ситуацій не буває.